Мир вам, улюблені мої брати і сестри у Христі Ісусі. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на текст з 78-го псалма. Те, що ми чули і знаємо, і що розказували нам батьки наші, не втаїмо перед синами, майбутніми поколіннями, звіщаючи хвалу Господа і Його силу, і чудеса, котрі Він створив. Він бо поставив свідчення своє в Якові і положив закон у Ізраїлі, розповідаючи батькам нашим, щоб синам своїм переказали, щоб знав рід майбутній, сини, що народитись мають, щоб і вони встали і синам своїм розказали, щоб на Бога вповали і про діла Божі не забували, і заповіді Його сповняли. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться та розпитайте про дороги, що ними ходжено з давніх давен. Де дорога до щастя? Та й ступайте нею, і знайдете спокій душам вашим. Єремія, 6 розділ, 16 вірш. Хтось сказав, уроки історії полягають у тому, що люди нічому не вчаться з уроків історії. Ми не уподібнюємося світові і вчимося на власній історії. Тому ми видали книгу, яка описує історію формування і розвитку церкви АСД на теренах Буковини і Північної Бесарабії. Становлення церкви на Північній Буковині і Північній Бесарабії, також Волині та Галичині – це перший розділ нашої книги. В ньому ми розповідаємо, як швидкими темпами проповідь трьохангельської вістки прозвучала у цих краях значно раніше, ніж у Криму. За офіційними архівними документами, у жовтні 1869 року Михайло Беліна, це його титул дворянський, фамілія Чеховський, переїхав до Румунії, почав місіонерську діяльність у місті Пітешті, Там він жив до осені 1875 року, і вже в 1870 році була організована перша адвентистська громада, місцевим керівником якої спочатку пресвітером, а пізніше і пастором після від'їзду Чеховського став Том Аслан. Пізніше він представляв церкву АСД в Румунії на різних з'їздах і нарадах Європейського дивізіону церкви адвентистів сьомого дня. Саме у цей шестирічний період, зважаючи на постійно пульсуючу енергію і непосидючість на одному місці, Михайло Чеховський активно відвідує різні країни Європи і особливо землі, які входили до тодішньої Австрійсько-Угорської імперії, у тому числі місто Відень, Будапешт, Львів і Чернівці. Відповідно до статистичного звіту, опублікованому в адвентистському журналі 30 січня 1911 року, де повідомляється про першу групу адвентистів сьомого дня у Чернівцях, говориться і про те, що це результат постійного насіння істини, посіяного першим благовісником у цих краях Михайлом Чеховським, котрий у 1867 році викладав релігійні лекції на одній із великих чернівецьких фабрик. Хоча і не збереглися офіційні документи, є всі підстави припускати, що, проживаючи в Австро-Угорській державі неподалік Чернівців, Михайло Чеховський не залишив на призволяще посіяне ним зерно Божої правди. В американському журналі повідомляється про місіонерську діяльність Михайла Чеховського у Чернівцях у 1869 році. У 1900 році приймає адвентистське вчення Василь Якубович, який вважається першим відомим членом церкви адвентистів сьомого дня на Буковині. У 1911 році у Чернівцях уже існувала група адвентистів. Однак, за достовірними офіційними даними, перша група адвентистів налічувала понад 10 членів церкви.
У 1913 році сюди для подальшої місіонерської праці прибула із Львова успішна німецька активна місіонерка Луїза Роулінг, яка продовжила благородну справу розповсюдження трьохангельської вістки серед місцевого населення. Згодом тоді ще невеличка громада, близько 30 членів церкви в Бухаресті, проводить свої богослужіння у будинку Василя та Іфтими. На жаль, дружина Якубовича була великою супротивницею істини і одного разу навіть накинулася на чоловіка, коли той читав Біблію, та пошматувала святі сторінки. У цей момент сталося щось надзвичайне. Вона осліпла. Злякавшись і каючись у своєму скоєному, вона просила чоловіка і місцевого пастора-євангелиста про молитву зцілення. Через 3 дні вона прозріла не лише фізично, а й духовно. Переживши досвід біблійного мужа Савла, вона упродовж 34 років до кінця своїх днів була вірною помічницею чоловіка, який присвятив себе проповіді вічного Євангелія. А ось уже в другому розділі цієї книги розповідається нам про окремі історії громад Буковинської конференції. Історія громади АСД Мамаївці, історія громади АСД Чернівці Жучка. Трошки зупинюся на історії Жучки. У Івана Пилипчука було п'ятеро дітей, а у його брата Миколи 12. До них ще приєдналися декілька родин. Так і утворилася група дослідників Біблії. Збиралися вони по домах, а у 1924 році про них почули брати з Румунії. І було направлено служителів брата Георгія Дарія і брата Георгія Орищука, які організували громаду. Все відбувалося за часів румунської влади. То були нелегкі часи для молодої церкви. Односельчани відреклися від братів Пилипчуків, навіть не дозволили хоронити їхніх близьких на цвинтарі. Був випадок, коли у брата Миколи померла 13-річна дитина, хлопчик. Потрібно було звершити похорон. На похоронне служіння прийшла громада з Мамаївців і хор. Коли заспівав хор похоронний гімн, Односельчани, почувши спів, прийшли до покійного. Коли похоронна процесія підійшла до воріт цвинтаря, назустріч вийшли троє чоловіків, стали в проході й не пустили, сказавши: «Ми не дозволимо тут хоронити юдея». Так всі простояли цілий день до вечора. Збіглося все село послухати спів, промови служителів. Вечором все ж таки дозволили похоронити. Місце виділили аж у кінці кладовища. Після цього випадку ті троє чоловіків, які не пускали людей на цвинтар, загинули. Один утопився, другий повісився, а третій пропав безвісти. Тоді все село охопив страх, і ще більше людей почало приходити у нашу церкву. Історія далі продовжується у цій книзі. Далі третій розділ – це сторінка пам'яті мучеників за віру. Христос сказав: «І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний». Ці відомі рядки з Біблії запевняють кожного віруючого християнина в тому, що за віру на його долю випадатимуть великі життєві труднощі. Не оминали вони і адвентистів на території Буковини. Багато є незвіданого і такого, що зі свідками поринуло у вічність. Однак деякі факти все-таки вдалося зібрати як приклад незламної і ревної віри тих, які гідно носили християнське ім'я, не зрадивши Христа у горнилі випробувань. Ось деякі з них. Під час румунської окупації не витримав знущань у тюремних катівнях і помер як герой віри Георгій Григорчук. Тільки з громади Малинці було засуджено 25 чоловіків, членів церкви, а пресвітер цієї громади Феодосій Григорашкуца помер у засланні. У 1944 році був замордований військовим командуванням Семен Банар з Клішківців за відмову брати зброю в руки. У 1945 році група озброєних фанатиків вирішила очистити від єврейської єресі село Плоска, Путильський район. Тут проживало три адвентистських сім'ї – Семчуків, Мачужаків та Гапшар.
з двома маленькими дітьми. Усіх їх серед ночі забрали з рідних домівок, куди вони більше не повернулися. Лише через 3 тижні знайшли їхні по-звірячому знівечені тіла в лісових хащах, далеко в горах. У той же період загинув і пресвітер Жадівської громади Николай Палагнюк, якого повісили бандити у 1945 році. Потім пресвітером громади села Жадова був Палагнюк Іван Ілліч, котрий служив вже і після війни до 17 липня 1948 року. Івана Ілліча вбили бандити у його власному будинку чотирма пострілами наповал з словами «Отримуй, суботник». Дружину жорстоко побили і все пограбували. Інформація ця з документів обласного архіву. Четвертий розділ розповідає нам історію табірного служіння у Буковинській конференції. У п'ятому розділі ілюстрації, портрети Михайло Беліна-Чеховський, Манхін Михайло, Олександр Парасей, Парфеній Костомський. Далі ми представляємо увазі читача архівні документи. Далі йдуть у нашій книзі фото. Це кінець 20-х років, хрещення проводить Непийвода Степан у селі Клішківці. У 1931 році хрещення проводить Олександр Попов у селі Санківці. Далі фото портрету Олександра Попова, Федіра Мельника, Мустафи, Гната Бондаря. Потім архівні документи періоду комуністичної влади і фото лідерів церкви АСД у Буковині. Завершується книга фотографія домів молитви. Радимо вам прочитати і придбати цю книгу. І таким чином підтримати розповсюдження історії і збереження історії нашої церкви в Буковині.